Мало хто знає такий факт з мого життя, але коли я була старшокласницею, я відвідувала курси моделювання та конструювання одягу. Так, обшивала себе з ніг до голови. І коли ми провчилися перший місяць, наша викладачка на факт того, що деякі дівчата пішли, покинули цей курс, нам каже: "Я так і знала, що вони не продовжать навчання". Ми в неї запитували, як так? Ну звідки ви знали ще на початку навчання, що вони не продовжать? І вона нам пояснила, розумієте, для того, щоб займатися моделюванням, конструюванням одягу, пошивом, потрібно володіти певними навичками. І це терплячість, і така, знаєте, педантичність. І, звичайно, що не в кожної людини це є. Були дівчата, які починали шити, а, строчка крива, все, в мене ніколи це не вийде. І все, і вони кидали навчання. І знаєте, в інших дівчат теж були строчки нерівні, але вже на третій рік ми всі ходили в пальто власного виробництва, і це було дуже-дуже круто. Але для цього треба було 3 роки попрацювати. І я зараз дивлюся на наших учнів і розумію, що так само і для вивчення іспанської потрібні певні якості. І знаєте, які? Це дисципліна, сама перша якість, і терплячість. Тому що дуже часто так відбувається, що людина приходить, походила 2 заняття і потім кричить: "Ай, ай, в мене нічого не виходить, я ще не зміг на ринку розповісти все, що я хотів замовити". І все, він кидає. Потім ми виявляємо, що це вже був 10-й курс, який він починав, і 2 уроки, і все, він далі не може, тому що немає дисципліни і терплячості. Друзі, якщо вам щось не подобається в вашому курсі іспанської мови, то подумайте для себе, задайте собі питання, чи питання тут дійсно в курсі, чи, можливо, просто поки ви не відтренували ті якості, які просто неймовірно необхідні для того, щоб вивчати іноземну мову. Ще раз, дисципліна і терплячість. І це ті якості, які можна випрацювати в собі. З ними не народжуються, їх відтреновують. Як це зробити? Напишіть мені в коментарях, якщо вам цікаво, і я так само запишу відео щодо цього.